Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ» і я її ведучий Остап Яриш. Пентагон оприлюднив відео ураження винищувачем Росії американського безпілотника над Чорним морем у вівторок. За даними командування сил США у Європі, російські літаки спочатку скинули перед розвідувальним дроном пальне, а потім підлетіли занадто близько та уразили його пропелер. В результаті США втратили безпілотник. За словами американських посадовців, США дистанційно вжили належних заходів та переконалися, що на дроні не залишилося важливих розвідданих і що сам безпілотник більше не становить цінності. А от занадто стриманою назвав відповідь США на дії російських винищувачів колишній радник із нацбезпеки в адміністрації Дональда Трампа Джон Болтон. Оприлюднене відео, заявив він, чітко продемонструвало, що російські літаки збили американський дрон з повітря. Про це Болтон сказав в інтерв'ю моїй колезі Тетяні Ворожко.
Well, I thought it was very restrained at first.
Спочатку я думав, що відповідь була дуже стриманою.
I think now they released pictures that show without any these Russian jets dumping fuel on a drone, trying to impair it, trying to knock it out of the air.
Я думаю, що тепер, коли оприлюднили фотографії, на яких без жодних сумнівів видно, як російські реактивні літаки зливають пальне на дрон, намагаючись зашкодити, вивести його з повітря, зрештою вони дуже успішно здійснили цей дуже небезпечний маневр.
And ultimately, they were successful in a very dangerous maneuver.
Ви знаєте, якби це була американська машина з пілотом у ній, це явно було б актом війни.
If that were an American vehicle with a pilot in it, that would clearly be an act.
Раніше ми вживали заходи у відповідь на дії інших країн, які збивали наші безпілотники.
And we have taken retaliatory action against other countries that brought our drones down.
Я не кажу, що це обов'язково доречно тут, враховуючи війну в Україні, але має бути дуже жорстка американська відповідь Росії.
I'm not saying that it's necessarily appropriate here, given the war in Ukraine, but there ought to be a very tough response on Russia.
Довше інтерв'ю з Джоном Болтоном дивіться завтра у нашій програмі. А тим часом президент Польщі Анджей Дуда заявив, що його країна передасть Україні винищувачі МіГ-29. 4 з них прибудуть в Україну в наступні кілька днів, сказав Дуда. Коментуючи таке рішення, прем'єр-міністрка Данії Метте Фредеріксен сказала, західні держави обговорюють і можливість надання Україні сучасних винищувачів. Наразі ж Польща стала першою західною країною, що після початку повномасштабного вторгнення Росії відкрито оголосила про передачу Україні бойових літаків.
W pierwszej kolejności dosłownie w ciągu najbliższych dni rzeczywiście przekazujemy, o ile pamiętam, 4 samoloty na Ukrainę w pełnej sprawności.
По-перше, буквально найближчими днями ми передамо Україні, наскільки я пам'ятаю, 4 літаки в робочому стані. Решта готується, обслуговуються і будуть послідовно передаватися.
Pozostałe samoloty są w tej chwili serwisowane, przygotowywane i będą sukcesywnie.
А в середу з'явилося повідомлення про те, що Ізраїль схвалив ліцензії на оборонний експорт для України. За даними ЗМІ, Ізраїль дозволив двом своїм оборонним компаніям продати Україні системи протидії дронам. Раніше прем'єр-міністр країни Бенджамін Нетаньяху заявляв, що надає Україні гуманітарну допомогу, але передавати зброю не може. Про можливі поставки систем глушіння дронів Наталія Чурікова запитала в посла Ізраїлю в Україні Міхаеля Бродського.
Я не могу никак прокомментировать эту информацию. Действительно, я знаю, что было обсуждение во главе с премьер-министром нашей политики, нашей позиции в отношении оборонных контактов с Украиной.
Я не можу ніяк прокоментувати цю інформацію. Я знаю, що дійсно було обговорення на чолі з прем'єр-міністром наших оборонних контактів з Україною. Але ці контакти краще за все тримати в таємниці.
Но эти контакты лучше всего держать в секрете.
Я не думаю, що правильно обговорювати це в пресі та публічному просторі.
Я не думаю, что правильно обсуждать это в прессе, правильно обсуждать это в публичном пространстве.
Єдине, що можу сказати, що нас дуже турбує співпраця між Росією та Іраном.
Единственное, что я могу сказать, что нас очень беспокоит сотрудничество между Россией и Ираном.
Нас турбує використання іранської зброї, передусім дронів проти цивільних цілей в Україні.
Нас беспокоит использование иранского оружия и дронов, прежде всего, против гражданских целей в Украине.
Бо ми дуже добре розуміємо, що сьогодні ці дрони використовуються проти України, а завтра вони можуть використовуватись проти Ізраїлю.
И мы очень хорошо понимаем, что сегодня эти дроны используются против Украины, завтра они могут использоваться против Израиля.
Тому ми вивчаємо досвід України у протидії цим дронам, ми працюємо разом з представниками України на всіх можливих рівнях.
Поэтому мы изучаем опыт Украины противодействия этим дронам, мы работаем с представителями Украины по разным направлениям на всех возможных уровнях.
У нас дуже добрі контакти, і ми будемо продовжувати цю роботу.
У нас очень хорошие контакты, мы будем продолжать.
Рік тому, 16 березня, росіяни завдали авіаудару по будівлі Маріупольського драмтеатру. Від обстрілів там ховалися сотні людей. У Маріупольській міськраді заявили про близько 300 загиблих, однак точна кількість жертв бомбардування досі невідома. Росіяни вже рік намагаються замаскувати сліди злочину, і зараз будівлю драмтеатру майже повністю знесли. Ірина Шинкаренко поспілкувалася із президентом Маріупольського телебачення Миколою Осиченком. Він із родиною виїхав із міста за день до авіаудару, а зараз підтримує зв'язок із тими маріупольцями, що врятувалися після бомбардування.
Десь з початку березня бачив, як люди з валізками, з сумками, там чимось ще, вони йшли в напрямку драмтеатру. Люди туди йшли, тому що весь Маріуполь знав та вірив, що драмтеатр то є таке місце сили, то є таке місце, куди не прилетить бомба, снаряд чи ще щось. Плюс прагматично люди розуміли, що драмтеатр – це будівля з дуже товстими стінами. Я знайшов у Запоріжжі родину, яка вижила в драмтеатрі. А родина – це бабуся, дідусь та їхня онука. Перша бомба вдарила по даху, обвалилися бетонні плити. Цими бетонними плитами завалило батька, мати та молодшу сестричку з цієї дівчинки. А вона стояла біля них, тобто плита впала там в сантиметрі від неї, це їй врятувало життя. Але поруч з нею стояла ота маленька сестричка. І на очах цієї дитинки сестричка задихалася, бо її розчавило грудну клітину бетонною плитою. Вона це все бачила, вона так спокійно про це розповідала мені. Я сів на коліна біля неї і обійняв її, тому що Дуже її було жалко, так? Обійняв її, ти знаєш, коло неї був такий згусток болю, його прям, ну, от, він такий липкий, чорний, да, і от я обійняв її, вся ця біль, вона обліпила мене, і я тобі скажу, я не мог прийти в себе там, ну, декілька днів.
Україна максимально піднімає на поверхню проблему викрадених Росією українських дітей. Про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив у Нью-Йорку. За даними порталу «Діти війни», від початку повномасштабного вторгнення Росія депортувала понад 16 тисяч і 200 дітей. Правозахисники кажуть, що насправді це число набагато більше. Наразі додому вдалося повернути лише 308 дітей. Що робити для того, аби повернути всіх, дізнавалася Ірина Соломко.
За словами головного українського дипломата Дмитра Кулеби, питання повернення викрадених Росією дітей – одне з ключових для України. Він також зазначив, наразі ключові міжнародні організації, які би мали опікуватися цим питанням, не приділяють йому достатньої уваги.
Ми робимо все можливе для того, щоб вони включилися максимально в повернення наших дітей і запобігання новим депортаціям.
Дар'я Герасимчук, уповноважена президента з прав дитини та дитячої реабілітації, зазначає, найбільшим цинізмом є те, що Росія, депортуючи українських дітей, представляє це як благородний вчинок, мовляв, йдеться про евакуацію та порятунок. Говорячи про це, російська влада називає свої цифри.
На сьогодні це найбільша цифра, яка звучить 733 тисячі, ну, нібито евакуйованих дітей, але всі чудово розуміють, що це депортовані та примусово переміщені.
Наразі немає жодних списків дітей, якими би російська влада поділилася з ЄС або міжнародними організаціями. Україна ж наразі говорить про більше ніж 16 тисяч викрадених Росією дітей.
Це саме така кількість заяв надійшла від родичів, інколи батьків, свідків або місцевої влади щодо факту, який став їм відомий.
Натаніель Реймонд – американський слідчий з прав людини, який спеціалізується на розслідуванні воєнних злочинів та брав участь у роботі над звітом Єльського університету щодо вивезених дітей. За даними дослідження, Росія вивезла щонайменше 6 тисяч дітей з України до мережі закладів із перевиховання та усиновлення на території Криму та Росії. Реймонд наголошує, такі дії класифікуються як складова геноциду.
Historically, it's important to remember that one of the first trials at Nuremberg against the Nazis after World War II was related to the transfer of children crime of the larger crime of genocide and crimes against humanity.
З точки зору історії, важливо пам'ятати, що один з перших судових процесів у Нюрнберзі проти нацистів після Другої світової війни був пов'язаний з переселенням єврейських дітей з однієї групи в іншу. Конвенція про геноцид і Римський статут 1998 року розглядає цей акт як складову більшого злочину – геноциду та злочинів проти людства.
And in terms of my personal experience, I have never seen a forcible child relocation program and indoctrination re-education program on this scale.
Я ніколи не бачив програм примусового переселення дітей та перевиховання такого масштабу.
За словами Реймонда, російське виправдання про так звану евакуацію також є порушенням норм міжнародного права, адже у разі небезпеки діти мають передаватися у треті країни.
I am Nathaniel Raymond, the Executive Director of the Humanitarian War Crimes Investigator for counting in my head, 24 years
Зараз вони є, по суті, заручниками Росії.
There's specific language in the Geneva Convention that children who are without parents or separated must go to a neutral third-party country.
У Женевській конвенції йдеться про те, що у таких умовах діти, які залишилися без батьків або розлучилися з ними, повинні виїхати до нейтральної третьої країни.
Why? Well, this is the most important point.
Чому? І це найголовніше, тому що вони мають спеціальний статус захисту відповідно до Женевської конвенції, який існує для того, щоб вони не були фішками в дуже небезпечній і дуже реальній грі щодо обміну полоненими та переговорів щодо припинення війни.
Because children have special protected status under the Geneva Convention, that exists so that they are not poker chips in the poker game, the very dangerous and very real poker game of negotiations over.
Герасимчук каже, Росія використовує кілька шляхів для розлучення дітей з батьками. Часто це відбувається під час так званих фільтраційних заходів.
Перед звільненням, деокупацією території Херсону росіяни здійснювали панічну евакуацію і самі евакуйовувалися, вивозили всіх, кого можна було, і в тому числі й дітей також.
За даними дослідження Єльського університету, Росія також вивозила дітей з інтернатів та спеціальних лікарень Харківської області практично одразу після окупації та передавала їх на усиновлення. Також батьки багатьох дітей, що мешкали на окупованих територіях, добровільно відправляли дітей у літні табори в Росії. Роблячи дослідження, команда Реймонда багато працювала з супутниковими знімками, аби встановити конкретні місця, куди переселяли та де зараз тримають українських дітей. Географія дуже широка – від Криму до Магадану.
Initially, we had this idea that they were all sort of localized in the Ukraine, and that turned, while that's true in some cases, a lot of them
Спочатку у нас була думка, що всі вони будуть локалізовані довкола кордону з Україною. Це виявилося правдою у деяких випадках.
Команді вдалося ідентифікувати 43 літні табори, де відбувається так зване перевиховання дітей, в основному з Донецької та Луганської області. Багато з цих закладів використовується з 2014 року, проте минулого літа Реймонд та його команда зафіксували найбільшу активність.
in the Chechen Republic, where children are receiving firearms training and learning to operate military vehicles.
В одному з місць у Чеченській Республіці дітей навчають володіти вогнепальною зброєю та керувати військовою технікою.
Another military training facility is in Crimea.
Ще один військовий навчальний комплекс є в Криму. Ми не маємо інформації, скільки дітей повернули додому з літа, але ми бачимо затримки та призупинення дат повернення.
And while an unknown number of the children may have returned home since the summer, we are seeing delays.
Принаймні у двох таборах ми бачили дітей, які були там передані на усиновлення у прийомну сім'ю.
За словами Реймонда, українські діти не лише заручники Росії, а й об'єкти внутрішньої пропаганди.
The Russians themselves began to promote it more and more as the war became difficult domestically, as really performing for a Russian domestic
Росіяни почали пропагувати це все більше і більше, оскільки війна ставала важкою для країни, і для російської внутрішньополітичної аудиторії почали розповідати про цей так званий гуманітарний проект як виправдання вторгнення в гуманітарних цілях.
political audience to say, oh, this is a efforts of those engaged in the adoption program, the reintegration, the re-education program, excuse me, and asked for people to do more.
Свою новорічну промову Путін частково присвятив оцінці зусиль тих, хто бере участь у програмі усиновлення, і просив людей робити більше. Тому важливо розуміти, що Кремль бере активну участь у цьому процесі більше, ніж здається.
And so it's also important to understand that the Kremlin
Без залучення та тиску міжнародної спільноти та профільних організацій Україні навряд чи вдасться повернути своїх дітей додому. Україна має співпрацювати у цьому питанні з ООН, Червоним Хрестом та іншими країнами, щоб заохотити Росію вносити у неї дані про вивезених дітей. Крім цього, говорить Бет Ван Скаак, посолка з кримінального правосуддя Держдепу, ці діти також мають отримати можливість спілкуватися з рідними в Україні.
This is the work of advocates and also
Міжнародний комітет Червоного Хреста також повинен мати доступ до будь-яких територій, де вони утримуються, щоб мати можливість переконатися, що з ними поводяться належним чином і що вони мають контакт із членами родини.
family members back home.
Герасимчук каже, повернути дітей додому дуже складно, бо на відміну від військовополонених не існує єдиного алгоритму дій, а Росія позиціонує це як евакуацію. Тому Україна закликає інші країни долучитися до боротьби за їхнє повернення та напрацювання відповідного механізму. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Олексій Коваленко, Павло Терехов, Голос Америки.
Коли в травні росіяни знищили музей Григорія Сковороди на Харківщині, міжнародна спільнота ще раз переконалася у намірах загарбників знищити і українську культуру. Хоча будівля музею не вціліла, найцінніші експонати все-таки вдалося врятувати. Дивовижним чином встояла і скульптура Сковороди. Віднедавна схожа скульптура українського філософа з'явилася і у Вашингтоні. Про історію створення, американські мандри Сковороди та силу духу українців Наталія Леонова розпитала в автора скульптури Марка Роудса.
Мандри Америкою цього Сковороди почались у 1989 році, коли до скульптора Марка Роудса звернулась українська громада Річмонда на чолі з Григорієм Примаком з проханням увічнити філософа для Української православної церкви.
They had no money, they had no organization, they had nothing.
У них не було грошей, не було формальної організації, нічого не було, окрім мрії. Вони були справжніми патріотами. Григорій обожнював Сковороду. Для нього, як і здається, для багатьох українців, Сковорода був Україною, духом України, її символом та уособленням. І він мріяв звести йому пам'ятник.
And he wanted to make a monument.
На той момент про Григорія Сковороду Марк не знав нічого, пізнавав філософа вже в процесі роботи.
As I tried to learn and as they taught me about Skovoroda,
По мірі того, як я вивчав Сковороду, як вони мені про нього розповідали, моя зацікавленість у його феномені та феномені його народу поступово зростала. Народу, який мав такого національного героя, мислителя, поета, філософа, музиканта, я був практично в трансі.
I was just entranced by the whole thing.
Працювати доводилось майже інтуїтивно, пригадує Марк, з мінімальною кількістю інформації. В часи до інтернету знайти автентичні зображення Сковороди та ще в Америці було майже неможливо.
In those days, this is pre-internet.
Інтернету ще не було, плюс мовні та культурні бар'єри. З оригінальних зображень ми мали лише одне, яке виглядало як літографія чи малюнок олівцем. Решту мені дали замовники. Різьбу по дереву, яка виглядала дуже сучасно, а з іншого боку, як ікони.
In everyone speaking the same language
І мій перший бюст Сковороди саме так і виглядав, як ікона.
or committee.
Навіть не знаю, як я дійшов кінцевого результату.
And it's just more difficult language and cultural barriers.
Просто, напевно, методом спроб. Я не знаю, що думають люди, які приходять тепер в український дім.
And the way they was visual about, the
Дехто каже, що я вловив Сковороду.
На це пішло кілька років. Кінцевій версії твору передували дві. Григорій Примак та його соратники мали чітке бачення та грандіозні плани щодо зображення свого героя, тож довелось шукати компроміси.
Yeah, I made it and installed it at a church in Silver Spring, Maryland.
Я нарешті завершив роботу, помістив її в церкві у Сілвер Спрінг, Меріленд, і це був останній раз, коли я бачив скульптуру.
Was the last I heard of it. Until Ruslan
Допоки одного дня, близько року тому, мені подзвонив Руслан Фалков і сказав, що українське посольство має мою статую Григорія Сковороди.
I've never seen
Я ніколи не підписую мої роботи. Це перетворює їх на товар. За своє життя я ніколи нічого не підписував.
there was,
І Сковорода не був підписаний.
which led him to me.
Як він мене знайшов, поняття не маю.
I don't know.
Вона тривалий час була в штаті Меріленд і потім невідомо нам чином опинилась у штаті Вірджинія. Саме ми отримали у посольстві дзвінок з запитанням, кому належить саме ця скульптура, оскільки вона знаходилась на той момент в інституті міста Річмонд. Нас попросили дізнатися і ідентифікувати саме, чия це постать, тому що вони не мали розуміння, чи це українська, чи це може якась словацька мова, чи так далі. Вони не могли просто ідентифікувати, кому належить ця скульптура. І ми були просто дико вражені, коли побачили, що це просто нереально класна статуя Григорія Савича, одна просто з найбільш кращих, яких доводилось бачити. Після цього почались такі роботи пошуків історії, де це відбулося, звідки ця скульптура, хто автор. І просто це було дивовижно, тому що мені вдалося знайти декілька газет 92-го року, на яких була одна згадка про автора з ім'ям і прізвищем.
Відтак скульптуру подарували українському посольству. Її розмістили в українському домі, який наразі є осередком культурної дипломатії України у США. Для Оксани Маркарової, посолки України у США, випускниці Києво-Могилянської академії імені Григорія Сковороди, постать філософа має особисте значення.
Григорій Савич, який блукав під час свого земного життя, його неймовірна взагалі скульптура блукала і знайшла посольство уже зараз, 300 років після його народження. І коли ми думали, де саме найкраще місце буде, де його побачить набагато більше людей, де він буде зустрічати людей, розказувати нашу історію, що вона почалась не 31 рік тому, що вона почалась навіть не 300 років тому, коли народився Григорій Савич. Ну, найкращого місця, ніж український дім, де вирує українське життя в Вашингтоні, ми не знайшли.
Український дім відчинився лише за пару місяців до повномасштабного вторгнення Росії. В лютому вони зробили паузу, дискутували, чи етично продовжувати культурні заходи, коли в Україні повномасштабна війна. А потім все ж таки вирішили відновити діяльність, адже культурна дипломатія, каже Оксана Маркарова, є невід'ємною частиною роботи на прискорення перемоги.
Це те, чого хотіли би росіяни, щоб ми замовкли, щоб ми не сміялись, щоб ми померли в розпачі, здались і так далі. І насправді наша культура – це багато в чому джерело нашого натхнення і нашої боротьби. Тому що, знову ж таки, наша культура відображає сторіччя нашої боротьби за незалежність від цього ж самого ворога, який нападає на нас зараз.
Марк також став активним промоутером України.
And now I see this nation, this people, this culture.
Сьогодні я бачу цю націю, цих людей, цю культуру та їх силу. Вони приголомшили цілий світ своїм героїзмом і хоробрістю. Весь демократичний світ підтримує українців. Вони герої. І саме через цю незалежність та силу, які я бачив в Сковороді, він є ідеальним уособленням українського духу.
They're the heroes that are very to me, it's just the perfect, sort of embodiment of the Ukrainian spirit. Skovoroda is unique.
Сковорода унікальний. Він мислитель, він аскет, він сильний, стійкий, простий.
So he's a mendicant. So he's an ascetic.
Його філософія та поезія, яку він поєднує, потужні, прості, скромні та влучні.
He's strong and tough and plain and simple.
І в цьому краса.
I recognize his restlessness.
Я розумію його невгамовність та його нетерплячість. Нетерплячість звучить як погана риса, але нетерплячість та невгамовність Сковороди по відношенню до багатьох речей дозволили йому зробити багато.
Patience sounds like a bad thing, but I think maybe in my case it is. <laughs> I think in Skovoroda, his patience and his restlessness
Він не задовольнявся банальними речами.
so many
Його дратувала буденність. Він не мав для неї місця.
just led to do just amazing things about it.
І він намагався учити людей пізнавати себе.
But if you know yourself and you know what you want and you satisfy yourself in your work and your life, that will help, as difficult as the world is.
Якщо ти знаєш себе, знаєш, що ти хочеш, і ти задоволений своєю роботою та своїм життям, це допомагає жити у складному світі.
Сам Марк в постійному пошуку нових стилів та метод. У своїй майстерні поблизу Річмонда, яку ділить з дружиною Еліс та трьома пуделями, працює відразу над кількома проектами. Гроші приносять лінія професійних сталевих крафтових ножів та унікальні столи з цільного дерева на бронзі, що дозволяє працювати над іншими проектами, як от цей останній – кам'яна статуя медикам-героям пандемії.
I have made thousands of things in my life.
Я за своє життя створив тисячі робіт. Я працюю понад 45 років. Більшість з них зникли у домівках багатіїв, і ніколи я їх не побачу знову. Я навіть не знаю, де 99% моїх робіт. І коли вони зникають у домівках цих багатіїв, я не знаю, хто їх бачить, вони просто зникають. Так я заробляю на життя. Мрія людини – це створити щось, що має вплив. Це робить якусь справу. Сковорода – це така робота. Мені 61 рік, це моя перша важлива робота. І це неймовірно.
I'm 65 <laughs> years old.
This is the first one. So yeah, it's pretty amazing.
Сьогодні Марк відклав всі проекти для роботи над серією скульптур на українську тематику, які будуть виставлені на аукціоні. Кошти від продажу підуть на виготовлення протезів для українських дітей, які постраждали внаслідок російської війни. Для їх презентації в українському домі Марк, який сам грає на кількох музичних інструментах, пише власну музику. Подружжя каже, сьогодні для них нема нічого більш важливого, ніж допомагати Україні. Наталія Леонова, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Ось така історія про митця, який створив скульптуру Григорія Сковороди. 9 років тому Росія провела незаконний референдум у Криму, намагаючись виправдати свою окупацію півострова. Відтоді українці в Криму потерпають від порушень прав людини, а десятки тисяч покинули півострів. Наша наступна історія про кримських татар, які відкрили ресторан навпроти російського посольства у Варшаві. Назвали заклад «Крим». При вході вивісили кримсько-татарські та українські прапори. Годують стравами національної кухні. Про історію подружжя Ернеста та Ельміри, їхній непростий шлях та мрії знову повернутися додому, розкаже Леся Бакалець із Польщі.
Кожен ранок у родини Ернеста Сулейманова починається зі своєрідного ритуалу. Вони виносять три прапори – кримськотатарський, український, польський – та вішають біля входу у свій ресторан, точно навпроти російського посольства.
Bardzo się cieszę i bardzo lubię to, że mogę
Мене це дуже тішить. Я можу повісити прапори перед росіянами, аби вони на них дивилися.
powiesić flagi i potrolić Rusów, żeby oni to wszystko widzieli.
Ресторан «Крим» у Варшаві працює з січня. До цього журналіст і політичний діяч Ернест Сулейманов довго шукав, де б відкрити заклад, аж поки не дізнався про ідеальне місце поруч з неідеальним сусідом.
To mój znajomy powiedział, że to jest takie miejsce naprzeciwko tej ambasady.
Мій знайомий мені розповів, що є вільне місце навпроти російського посольства, а я вже думав над тим, що робити далі в житті.
I jakoś ja pomyślałem, że trzeba jakoś żyć dalej. Może od razu można pomyśleć, żeby otworzyć restaurację, pracy znaleźć dla całej rodziny.
Можливо, відкрити ресторан, так, щоб робота була у всієї сім'ї.
To jest akurat tego miejsca, gdzie się zbierają Rosjanie, Ruscy.
Це поруч із місцем, де збираються росіяни.
I ambasada, i to jest takie miejsce naukowe, gdzie oni uczą język rosyjski.
Тут і посольство, і науковий центр, де вони вчать російську мову. Я подумав, то було б чудово їх таким чином потролити.
No i pomyślałem sobie, że będzie fajnie, jak będę trollił ich.
У Криму грає кримськотатарська музика і смачно пахне домашньою їжею. Гості тут пригощають тільки національними стравами. Найголовніші – чебуреки.
Czeburek to jest dla krymskich Tatarów wszystko. To jest część naszej kultury.
Чебуреки – то все для кримських татар.
Jemy to na śniadanie, obiad, kolację, kiedy przychodzą gości, kiedy mamy nagodę, jak się zbiera się z rodziną.
Це основа нашої гастрономічної культури. Ми можемо їсти їх на сніданок, обід, на вечерю, пригощаємо гостей, їмо, коли збираємося родиною.
Ні, секрету ніякого нема. М'ясо, цибуля, перець і соль. І трохи треба додати води. Ще ми готуємо суп з маленькими пельмешками. Це такий каш-каш. Повинно десь так 14-16 тих пельмешок зміститися в ці ложки. І раніше вважалося, що якщо дівчина може ліпити такі маленькі пельмешки, то вона вже може виходити замуж. Така добра господиня.
Такою господинею Ельміра стала завдяки мамі. Вона ж ще у депортації в Ташкенті розповідала дітям: тільки Крим – їхній справжній дім.
Найкраще місто, яке може бути, то батьківщина.
Ернест також народився та виріс у Ташкенті. Його батьків депортували з Криму ще зовсім маленькими. Повернутися назад додому обидві родини змогли тільки після незалежності України. Тому у 2014-му, коли Крим захопила Росія, батьки Ернеста та Ельміри навідріз відмовилися їхати з півострова. Занадто довгим був їхній шлях до батьківщини. Сім'ї Ернеста, який уже був активістом Революції Гідності, залишатися в Криму стало небезпечно. До так званого референдуму з півострова виїхала Ельміра з сином. Ернест затримався, проводив мітинги за український Крим, допоки на стовпах не з'явилися оголошення із його фото. Мовляв, розшукується майданівець.
Останнє, co ja pamiętam, że kiedy stojałem na placu Kujbyszewa, tam jest taki pałac pionierów.
Останнє, що я пам'ятаю, як я стояв на площі Куйбишева біля Палацу піонерів, давав інтерв'ю Аль-Джазірі. Я побачив, як за мною слідкують казаки.
No i właśnie tam byłem, dawałem interwiu Al Jazeera i widzę, że tam jakieś ряжені kazaki.
Я попросив журналістів, щоб вони провели мене до автомобіля. І щойно почали рухатись ми, як в наш бік почали рухатись і вони.
Oni zauważyli, że ja jestem tam i oni zaczęli pilnować za mną.
Я встиг втекти. Мої друзі купили мені квиток на поїзд і сказали, що я маю їхати.
Ja poprosiłem dziennikarza, żeby on odprowadził mnie do samochodu.
Тоді вже мої фото були розклеєні по Сімферополю.
I wtedy widzę, że jak wychodzą z wagonu, ci już byli taki, nie wiem, czy to jest kazaki, nie kazaki, no ktoś był taki w kamuflażach.
Я вагався, у мене батьки в Криму, я думав, що ще побуду там. Але друзі переконували, що це для мене вже небезпечно. Коли біг до потяга, бо той вже відходив, то бачив, як люди в камуфляжі йшли до центрального входу.
Ja stwierdziłem, że oni już szli i szli w stronę centralnego wejścia, a ja wpręgnąłem do ostatniego wagonu.
Але я встиг застрибнути в останній вагон. То вже були останні поїзди, які ходили з Криму в Україну.
To byli ostatnie pociągi, które byli jeszcze tam.
Це був останній раз, коли Ернест бачив Крим, бачив рідних. Спочатку сім'я переїхала до Києва, потім у Варшаву, коли до місцевого вишу вступив їхній син. Польща для родини давно стала рідною. Ернест та Ельміра теж колись тут вчились, досконало знають мову. Але вони постійно сумували за Кримом, тому тепер їхній ресторан – місце, де вони знову відчувають себе вдома.
To jest kawałek wolnego Krymu, który my stworzyli.
Тут ми створили частину вільного Криму.
На стінах картини, які написав батько Ельміри, кераміка авторства її брата. Увесь посуд з їхнього дому. За цей час Ельмірі декілька разів вдавалося з'їздити до Криму машиною. Це було до того, як там не змінили українські автомобільні номери на російські.
Na samochodzie mamy numer krymski z Ukrainy.
У нас є кримський номер, ще український, ми спеціально його залишили.
My specjalnie to zostawili
В Крим ми повернемось тією самою автівкою і з тими самими українськими номерами.
На тих самих номерах.
А поки Крим голосно заявляє про себе на довгій і зазвичай порожній вулиці Бельведерська, де стоїть російське посольство у Варшаві. Місце не туристичне, попереджали Ернеста. Та від самого відкриття у ресторані повна посадка. Один столик родина тримає для себе та персоналу. Тут вони збираються протягом дня, аби випити чаю.
Найбільше я сумую за кримськими горами і за запахом кримських трав. І тому ми, наприклад, готуємо кримський чай з кримськими травами, як ми говоримо. Але ці трави ми купуємо з Греції, але там такі самі трави, як в Криму. І коли ми п'ємо цей чай, ми відчуваємо, як би ми на батьківщині.
Леся Бакалець, Голос Америки, з Варшави.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18-й годині за київським часом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте нам та залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі, побачимося вже незабаром.